Всім привіт! З вами Наталя з Києва. Знімаю огляд каталогу номер 4. Каталог Oriflame номер 4. Діє він з 11.03 по 30.03. І так, почнемо. Обкладинка у нас ось така красива рожева з днем народження Wonderlash. 17 років неймовірно прекрасних вій. Це до дня народження туші. Wonderlash обкладинка, і така вона у нас рожевенька буде. Так, ось ефективні, безпечні та відповідальні. Все красиво розказано. Ось. Туш у нас 17 років. З 2007 року випустили її. Клас. Так довго, наче мені щось здається, що недавно вона з'явилася, а вже скільки років пройшло. Все, 5 в одному. І туш у нас буде коштувати 199 гривень в цьому каталозі. І в разі придбання святкового випуску туші можна буде придбати олівчик для очей чорного кольору за 79 гривень. Гарний олівчик. Якщо треба туш, то це прекрасна, мені здається, пропозиція. Так, далі у нас тут підводка. Ще туш та ж сама Wonderlash, але водостійка чи ні? Мультифункціональна туш XXL. Не знаю, в чому різниця, якщо чесно. Да, одна водостійка, одна звичайна, 159 гривень. Так, каталог ще новий. Так, за 159 гривень, зверніть увагу, стійкий тіні олівець. Я оце думаю, може я собі ще нюд замовлю. Побачимо, бо мені дуже подобаються. І 159 гривень гіпнотік туш. Її не використовувала, але теж на неї чула прикольні відгуки, що дівчатам подобаються. Так, далі палеточки тіней чотирьохкольорові, 335 гривень. Туш Tremendous 159 гривень. Також я особисто не використовувала, але багатьом знаю, кому вона подобається. Може, спробую, побачимо. Так, тоді у нас тут як новиночка йде такий складний пензлик 3 в одному. Давайте я трошки приближу, щоб ви бачили. Така щіточка, наче буде йоршик для прочісування вій. Олівчики будуть за 89 гривень. І, знову ж таки, 159 гривень буде туш The One Lash Extension. Також нічого про неї не можу сказати. Не використовувала. Так, тоді новиночка буде набор пальчикових міні-спонжів для макіяжу. 115 гривень, оце я спробую.
Оце я спробую. Так, і консилер, якщо замовляєш, то консилер буде коштувати 115 гривень у разі придбання туші святкової. А без цієї акції консилер буде стоїти 139. Консилер плотний, консилер стійкий. В кого суха шкіра під очима, не рекомендую, бо підсушує. Так, гарна знижечка на тональну основу The One Everlasting 295 гривень, але якщо разом з тушею купляєте, то 245 гривень. Мені в цих тоналочках подобається палітра. Палітра шикарна. На кожен підтон, дивіться, навіть аж для темношкірих дівчат є кольори. Класно. І тут є холодний, нейтральний, теплий підтон. Мені подобається палітра. Так, губна помада глянцева буде коштувати 225 гривень, але якщо разом з тушшю, то 185. Якщо хотіли, гарна ціна спробувати. Так, це я вперше листаю цей каталог, до вас не дивилася, тому трошки такі можуть бути паузи, бо я через телефон, ну, тут вичитую. Так, знову ж таки, безкоштовна доставочка буде, якщо замовляти деякі продукти. Добре. Так, весняні акценти, аксесуари, окуляри, годинник, сумочка. Такі ціни. Окуляри недорогі, 300 гривень. Годинник 779, сумка 779. Так, тоді аромати. Amber Elixir у нас, Amber Elixir Mystic. Ой, Mystery і звичайний. 699 гривень. При купівлі туші 579 буде ціна на водичку. А оцей у мене був, він мені так піддушує мене. Тут лілія, і вона така для мене яскрава. Все ж таки, я от зрозуміла, що я люблю такі квіткові, легенькі, цитрусові, водні, якісь такі повітряні аромати. Таких парочку має бути, ну, але не мій варіант. Я, до речі, вам зніму про парфуми, там класну марку знайшла. Скоро буде таке відео. Так, Міс Джордані у нас 739 гривень. І ще діє акція, що купуєш Міс Джордані, і можна за 125 гривень взяти рум'яна бронзер «Природне сяйво». Це природне сяйво, він як хайлайтер більше. Ледь-ледь такий бежуватий перелив. Це не буде як бронзер, от як я вам тільки що показувала в розпаковочці. Там саме як бронзер такий риженький, а це буде як хайлайтер більше.
Так, водичка Інфініта. Нічого не можу сказати, не пам'ятаю навіть, чи є у мене пробник. І також 579 гривень при купівлі туші замість 699. Сторінки ароматизовані і такий приємний аромат, тільки не розумію, чи від Infinity пішов приємний аромат, чи від Volare. Також на знижечках водичка. Volare Forever 449 гривень. І Volare Moments теж 449 гривень, плюс безкоштовна доставочка буде. Екла Мадмуазель 449 гривень. Класна ціна, кстати. В мене є класний аромат. Дуже мені нагадує аромат від Lanvin, який так і називається Екла. Прям начальні ноти для мене одна в одну. Так, ароматизовані крема для тіла по 229 гривень. Так, Giordani Gold Essenza Blossom 1139. Гарний аромат, мені подобається, але такий він теж для мене, знаєте, крепкуватий. Так, Signature Generation парфумчик 559 гривень буде, якщо купляєте з тушшю 459. Lucia Bright Aura 495. Отакий у мене є. Мені подобається, легенький такий. Так, тоді біжутерія якась буде, новинка, прикрас завитки. Але золотий колір мені не подобається. Парфумована вода Swedish Experience 739 гривень. Для мене цей аромат схожий на бакару. У мене був від Levant 10 мл бакари, справжньої, там, настоящої, не підробки. Дуже схожий мені цей аромат, але в цьому ароматі для мене прибрали метал, який я відчуваю в бакарі справжній. Ну, не мій. Не мій все одно, але такий приємний. Він так наді мною не знущається, як звичайна бакара. Не можу його переносити. Так, Possess. Теж 949 гривень, з тушшю 789. До речі, от Possess, сам оцей класичний аромат, він позиціонується як там аромат розкішної жінки. Реклама така гарна була, там та дівчина в золотій сукні. Для мене це аромат в офіс. Сорочка, спідниця, сорочка, брюки. Я щось не розділяю тих поглядів, що він дуже такий вечірній, дуже якийсь. Він для мене супер строгий, супер класичний аромат в офіс. Отак, бачите, як цікаво аромати. Кожен їх по-своєму відчуває. Кожному малюються якісь свої образи.
Так, аромат, туалетна водичка Joyce Rose, Joyce Jade і Joyce Turquoise. Боже мой, язик можна зламати. 319 гривень замість 500. Оцей хочу Turquoise собі, у мене є пробничок, якраз те, що я люблю. Легеньке таке щось фруктове, зелененьке, водне. Класний. Хочу взяти. Так, So Fever Together. Значить, купуй будь-які два аромати зі сторінок 46-49, всього по 589 гривень. Ну, мабуть, гарна акція. Чоловічі аромати також 589. Тоді Eclat Homme чоловічий на знижках. О, кстати, класна знижка, дивіться. 1300 коштував, зараз 619. Кому подобається, я думаю, що можна взяти. Так, Дебонер теж 1200, а зараз 545. І 515 Debonair Gentle Woods. Оцей світленький. Гарна знижечка. Так, тут у нас Venture 335 гривень. Glacier буде на знижечках. Ну, Glacier, мені здається, часто на знижечках. Така, щоб прям вона була. Оце мені більше всього біленький подобається. Так, Excite 559 гривень. А Signature чоловічий 1139 буде зі знижкою. Так, серія North for Men. На знижечках мило. Пінка для гоління. Так, Giordani. Що у нас тут по Giordani? Також є знижечки на підводку, на олівчик. Олівчик 199 гривень. Підводка 259 гривень і туш 279 гривень. Можливо, я ще цю туш собі замовлю, спробую. Взагалі хочу так спробувати всі туші Giordani, що там вони нам пропонують. Так, на знижечках рум'яна бронзер у кульках, тональна основа. Пробників щось нема. Я б пробники собі би хотіла замовити. Щось з пробниками якась напряжонка. Так, пудра матуюча компактна по знижці. 469 гривень буде, три кольори. Тональна основа. Так, це у нас гармонізуюча та що сяюча. 349 гривень. Знову ж таки, де пробники? Нема.
Так, далі у нас оце In Action тональна основа, теж знижечка така непогана. Це стійка, дуже стійка. Ну, я не використовувала. Не знаю, як вона в носці. Так, тоді у нас тут АЗ крем теж на знижечці. До речі, непогана знижка, 50%. Пудра, рум'яна. Класні, так мені подобаються рум'яна і хайлайтер. Кльові. Бальзамчик для губ, помадка суперстійка на знижечках. Блиск для губ. Давненько, здається, мені не було блисків у каталозі. Так, для брів тут засоби, помадка, туш для брів. Туш хороша, мені подобається, стійка. Помадку не використовувала. Так, тоді такий олівчик 3 в одному для очей, губ і щічок. Дивіться, гарна знижечка. Коштував 250, буде 99. Такі кольори. Так, подовжуюча туш для View Color. Також на знижечці. Лаки для нігтів. Тональні основи. До речі, гарна ціна, дивіться, з ефектом догляду тональна основа 99 гривень замість 210. Угу. Так, засоби для манікюру. До речі, в минулому заказі забула показати, замовила ще собі такий олівчик масло. Забула вам показати. Так, засоби для манікюру. Лаки. Чорний, до речі, треба замовити на літо. По 99 гривень будуть. А це такі малювалочки, бачите, з тоненькою щіточкою, щоб можна було щось малювати собі. Так, кремчики для рук. З рожевим грейпфрутом 65 гривень буде коштувати за 75 мл. Це маленький такий 30 мл, 40 гривень всього. Як комплімент можна. Хто з дівчат з клієнтами працює, бо я ж тільки собі замовляю. Так, серія Milk and Honey. До речі, я брала собі, я вам там показувала гель для душа і скраб для тіла, вже гель для душа використовую. Коли у мене є засоби з цим ароматом, я не можу просто, щоб він у мене стояв. Я маю одразу ним користуватися. Дуже люблю аромат. Так, тоді нутрикомплекс для волосся та нігтів зі знижкою 919 гривень. Не сказати, що прям сильна знижка. Так він коштує 1100. Але ця знижка таки манить мене пропити все ж таки цей комплекс. Побачимо. Не буду загадувати, вже вам його замовила собі, забулася. Так.
Wellness перегортаємо. До речі, цей коктейль п'ю, все ж таки почала пити, мені сподобався. Класний. І шейкер дуже прикольний. Ще у них пляшка є. Замовлю пляшку собі в зал. Ходити, щоб була пляшка. Якість дуже прикольна. А, ось пляшка, ну вона зараз без знижки 555 гривень. Я почекаю знижку. Так, оці засоби. Дивіться, по догляду за тілом. Це вже ж готуємось до літа, до весни. Антицелюлітний масажер буде за 199 гривень. В разі придбання будь-якого продукту з цієї серії. Коли цей був тільки запуск, я всю серію собі замовила. Масажер у мене тріснув в перший же день використання, щось він якийсь неякісний. Тут тріснуло і все, і воно там ходором ходило тоді і царапалось, мені не сподобався. А оці всі гелі антицелюлітні, тоді там зміцнювальний гель, гель проти розтяжок, все це у мене було. Мені відчувалося воно все дуже липким. І треба було довго ходити роздітою, щоб воно там ввібралося. І мені не зовсім зрозуміло, коли цими засобами користуватися. Якщо воно липке ввечері, і коли тут всі вдома, дитина, я не можу ходити роздіта. Вранці в мене нема стільки часу ходити, там, щоб воно все ввібралося. Посеред дня, ну, також ж немає часто можливості піти помитися, намазатися і ходити там, щоб воно все ввібралося. Щось я тоді не зрозуміла ці засоби. Можливо, мені так тільки здалося, у кожного ж своє сприйняття. Я вам просто розказую свій такий досвід. А от що класно, що мені зайшло, так це скраб для тіла. Він якраз такий, як я люблю, без цієї масляної бази. Класний скраб, зараз на нього знижечка 215 гривень. І, до речі, у мене ще чи один, чи два лежить. Ще не начаті. Один я використала, один подарила сестрі. І чи один, чи два ще є у мене. От скраб класний. Скраб можна взяти. Ну, я не буду, в мене багато вже є. Так. Знову ж таки, дивіться, продовжується ця акція у нас на бочоночки. При купівлі будь-яких двох 49,90 замість 65 гривень. Але вже не таке розмаїття. Да. Вже тільки маракуя, смородина і класичний. Так, тоді серія Essential, Pure Skin, Optimals і вона тут це проти пігментації. Текстури мені подобалися, я коли використовувала, такі вони плотненькі. Умивалочка. От ця штучка мене цікавить. Якщо хтось використовував ця щітка для очищення обличчя, поділіться відгуком, будь ласка, напишіть, як вона вам. Ціна така в неї не маленька, не хочеться просто так купити і тоді не використовувати. Як вона, от як очищає, як масажер її використовувати. Хто користувався, будь ласочка, розкажіть, як вам. Так, тоді серія антивікова.
Я пам'ятаю, що в цій серії класний аромат, такий якийсь ягідний. А по текстурам щось не пам'ятаю, якщо чесно. Так, ну це була моя улюблена серія для сухої шкіри. Optimals. Так, серія Wound. На знижечках, але не такі, щоб прям великі знижки. Ну, на сиворотку непогана знижка, дивіться, 715, зараз 459. Ну, так Wound серія така дорогованька. Дороговатенька. Тоді Royal Velvet. Цей класний крем-бальзам, 3 в одному, крем-маска бальзам. Дивіться, знижечка яка 299 гривень зараз коштує. Класна ціна. І в нього такий аромат приємний. І така там, наче пудрочка якась, по типу там перлина чи що. І так гарно обличчя тоді сяє. Так приємно дуже. Я використовувала, мені подобалось. Для мами не беру, тому що є віддушка, мама у мене не може запахи переносити, в неї астма серйозна. Це для неї важко. А от саме крем денний і нічний, він майже без аромату. Вона використовує без проблем. Так, тоді Diamond Cellular, кремчик буде зі знижечкою. 469 гривень. Якщо купляєте туш, 389 буде коштувати цей крем. Так, тоді вітамін С. Теж буде зі знижкою, якщо туш купите, 1489 гривень замість 1789. 300 гривень буде знижечка. Пептидні сиворотки, оці ампулки. Так, ось, бачите, якраз шкіра відпочила як після 8-годинного сну. Нічна маска для інтенсивного відновлення, ось вони її перевипускають. У разі придбання будь-якого продукту Novage та Giordani Gold, крім аксесуарів, можна буде отримати пробничок цієї маски в подарунок. В оновленому форматі новенька баночка буде, ну, можливо, і формулу покращить. Тому розпродають зараз там на пропозиціях тижня. Так, Novage, сироватки. А що тут вони без знижечки? Так, Novage, знову ж таки.
Так, оця серія Botanicals. Мені дуже не подобаються аромати. Якісь вони для мене такі трав'яні. Я взагалі не люблю трав'яні аромати. Мені щось треба парфумоване чи фруктове. А оці травки-муравки — це зовсім не моя історія. І тут я дуже сильно відчуваю, прям така, прям луг, мені лугом пахне, мені не подобається. Мені подобається, коли лугом пахне, коли я на лузі, а коли від мене пахне лугом, мені не дуже до вподоби. Але багато прихильників у цієї серії, я знаю, багатьом вона подобається. Так, оце вже мені дуже нравиться, дивіться. Рідке мило для рук і тіла з диким маком і ваніллю. Лосьйончик і рідке мило. Я вже вам казала про це, ще раз скажу. Оцей засіб, саме оце милко, воно мені нагадує дуже-дуже сильно аромат, як в туалетній водичці від Kenzo, Flower by Kenzo. Прям супер. Я коли взяла це милко в користування, згадала цей аромат, я ж пішла, купила, чесно кажучи, флакончик парфумів собі, бо давненько він у мене був і закінчився. Так що мило буду точно брати. Лосьон брати не буду, тому що в мене є їх багато, я їх так швидко не використовую. А мило з минулого замовлення отак у нас уже там на дні залишилось. Сподобалось дуже, користуємось. Так, Duologi, аксесуари для волосся. Ой, цей масажер я ж купляла в минулий раз. Я їм кожен день роблю масаж, мені так подобається. І по сиворотці, і без сиворотки для зросту. Просто собі там чух-чух. Класне відчуття таке, знаєте, аж мурашки по всьому тілу йдуть. Приємно. Щіточки, оця у мене є щіточка, щоб піднімати, ну, прикореневий робити собі скелетна. І оцей аксесуар для чищення щіток. Дивіться, дівчат, 99 гривень буде коштувати. Дуже рекомендую. Він такий величенький, він не манюнький. Він такий величенький, такий плотний, гарно тримати його в руці. Тобто це не одноразова штучка. Оці щетини дуже такі жорсткі, класно щітки чистить. 99 гривень, візьміть собі обов'язково. Чистіть щіточки свої, розчосочки, і буде у вас класне волосся гарне. Так, Duologi тут лінійка така широка зараз представлена. І шампуні, і сухий шампунь, і кондиціонери, і сиворотки. На жаль, мене ця серія не вразила, окрім маски і скрабу для голови. Щось мені нічого не зайшло. Шкода. Так, оця блискуча серія. Ну, я от не знаю, я якось пропустила, де було в каталог з ароматичною сторінкою, як він пахне, мені не цікавить. Цей спрей блиск, мені кажеться, що можна було би спробувати, так прикольно було б на тіло кудись, на волосся.
119 гривень буде коштувати. Так, серія оця ж новиночка зараз в каталозі діє, оця Blooming Blossom. Ну, мені пахне як туалетна водичка Women's Collection, оця серія Cherry Blossom. Такий же запах мені. Так, тоді у нас, дивіться, на знижечках, на класних, до речі, знижечках рефіли. По 89 гривень, давненько не було ціни менше 100 за рефіл, мені здається. Хоча я вже цих рефілів зараз понабирала за безкоштовну знижку. У мене є. Так, пасти будуть. Оця мені також трав'яна подобається. От мені менш всього подобається відбілююча. А трав'яна подобається. Тут вона така прям яскраво зелена в каталозі. Де вони такий колір знайшли? Вона єле-єле зелененька така. А тут прямо ж ух, як зеленка. Так, тоді серія для ніжок у нас. Скрабик класний використовуємо. Цей дезік у мене ще є. Цю ж масочку брала в прошлий каталог, користуємося. Гарна. Пов'язочка на голову буде за 89 гривень у разі придбання будь-яких двох продуктів зі сторінок 149-163. Це серія Love Nature. Ну, тут нічого не брала, не знаю. Ну, думаю, що аромати прикольні. У Love Nature завжди прикольні аромати. Так, скраб маска для губ. Щось я її, до речі, собі брала, коли вона тільки з'явилася. Щось у мене від неї пішло як роздратування. Знаєте, як трошки, як наче алергічна реакція. А не тільки губи були червоні, а аж нос був червоний, все навколо рота. Щось вона мені, коротше, я так один раз її спробувала і викинула, чесно кажучи, бо ну, не хватало мені ще алергії. Не треба вона мені. Патчі зі знижкою будуть. Тоді маски такі саше для обличчя. Так, тоді у нас тут скрабики, всякі масочки, масло чайного дерева. Скільки воно буде коштувати? 139 гривень. У кого прищики, я знаю, що дівчата люблять цей засіб. Дитяча серія, полуничка, мандаринка чи апельсинка. Мандаринка. Малявка така прикольна. Так, тоді дивіться, будуть великі шампуні, великі об'єми по 500 мл за 249 гривень. Колись я використовувала оцей як для сухого волосся. Але колись я купила маленьку цю звичайну стандартну пляшечку, то мені сподобалось. Прикольний шампунька. Так, милко буде на знижечках 39,90. Класне мило, мені подобається. Так, тоді мочалочки на знижечках. Оці гелі для душу 99 гривень.
У, новиночка, дівчата, гель для душу з органічним грейпфрутом. 99 гривень. Ароматична сторінка. Ну, робимо за тест. Ох, клас. Справжній грейпфрут з гірчиночкою. Угу. Цитрусовий запах, трохи є гірчиночка, оця відчувається. Ой, аж слина пішла. Клас. Ну, естественно, я буду собі таке замовляти. Я таке люблю. Ананасового у нас вже майже нема, там отак теж на дні залишилось. І ще одна новиночка. Полуничний гель для душу. Ну, це вообще. Так, а це іншою рукою тестимо. Ой, дівчата, трошки запах хімічненький, не скажу, що прям супернатуральний. Ой, як пахне смачно. З чим же ж зрівнять? З чим зрівнять? Ой. Коротше, беріть. <laughs> Беріть, хто любить фруктові ягідні аромати, це буде клас. Знаєте, що нагадую? Варення, коли вариш, полуничне, оце такий аромат полуничного варення. Не свіжої полуниці, ні-ні-ні, а саме такої притрушеної цукром. Угу. Ой, клас, бомба. Ну, теж ж, звичайно, що буду брати. Ой, яка, дивіться, зразу аж полуниці захотілося, да? Вже хочеться травня місяця і полуниці. Вкусняшка. Так, і на останній сторінці у нас дезіки. Кулькові дезодоранти по 69 гривень. Ось такий був огляд каталогу номер 4. Сподіваюся, що вам було цікаво. Обробляю це відео, загружаю, одразу дивіться, обирайте, насолоджуйтесь. Все, дякую, що провели цей час зі мною. Бережіть себе, будьте в безпеці. Всім па-па!